Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії незвичайна гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся, довгоочікувана гостя. Світлана Першина, лікар, невролог, реабілітолог, завуч обласної юнацької дитячої спортивної школи, тренер по синхронному плаванню та секретар обласної федерації артистичного синхронного плавання. І це щонайменше. найменше. Світлана, добрий день. — Добрий день. — Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні з нами, за те, що ви прийшли і люб'язно погодилися нам розповісти, і розказати про ті неперевершені можливості, які пов'язані з попаданням в ваші професійні руки. Так, ну ми будемо говорити у контексті синхонного плавання сьогодні. Бо у вас багато інших напрямків, якими ви займаєтеся. А, але ж скажіть, будь ласка, на початку, як ви прийшли до цього виду спорту? З чого все у вас починалося? Ну, все починалося з того, що я привела свою дитину, доньку в клуб синхронного плавання. Ось так. Так. Вона дуже. Хотіла, вона нічим більше не хотіла більше займатися. І я привела її. Тонька ваша наразі чемпіонка по синхронному плаванні. Так, Так, вона чемпіонка України, так. вона багаторазова чемпіонка країни Басків в Іспанії. І вона бронзова призерка чемпіон чемпіоната в Іспанії. Чудово, скажіть, будь ласка, Світлану, чому синхронне плавання в обладає якісь таким містичним дивовижною енергетикою і таким, скажемо, інформацією, як щось таке незвичайне. Як щось таке майже містичне, яке перетворює людину на щось більше, ніж просто людина. Це так, так? Ну тому, що вона перетворює людину на більше ніж людина. Що, серйозно? Да, ми ми рости русалок в повному сенсі слова русалок. Так, так, ну да, морська тварина. Тобто вони можуть Тому... затримувати дихання не так, як звичайна людина. Вони почуваються не так, як звичайна людина. У них угу. і інш... інші реакції, у них інша кожа, у них інше дихання, у них інший ем... уровень кисня, крові. Інше. Вони інші. вони інші. І цьому можна навчитися? Можна. Можна навчитися. Так, а з якого віку можна до вас записатися? Ми беремо дітей з шести років. Шести років, вони у нас навчаються плавати, вони іграються, ныряють, учаться вчаться жити в воді. Вони навіть не так, як плавці. Наш спорт це не плавання, і не художня, ну, да, Нас дуже порівнюють, і ми не балет на воді, ні. Мы ростим именно вот морских тюрин, русалочек. Дивовижна. І ні кожне, ні кожна може бути. Ну, ви казали, одна з десяти. Одна з десяти. Так, так? навіть ну, так. менше. Навіть менше. менше. А скажіть, будь ласка, а коли ви вже розумієте, що там буде якийсь столк? Що ви Так. Вона прийшла і прийняла воду туди впала і нернула, і все. І вона плаває в воді, а не на воді, вона вона... А, це її середовище. Середо, так, та, Вони вони не мерзнуть, вони постійно ніряють, вони там живуть. Так, от вони такі от, із, ізначально. А якщо дитина приходить їй страшно, їй холодно, і там вона може в воду опустити. Та mm -hmm. да, вона ні. Вона поіграється. А скажіть, будь ласка, чи обов'язково, коли дитинку ма батьки приводять, щоб там був толк, толк? Ну, нехай собі займається, mm -hmm. так? Ви ж нікому не виговоримо. <рісно> ні, <Не>, ми <рісно> не відмовляє <рісно> <та>. відмовляємо. <рісно> так. Тому що ктось, він во тому мені нравиться просто От дитина любить воду, воду, а просто плавати воно не хоче. їй ну, Треба якості, якось це. Скучно. Вона, вона, да, вона хоче гратись. Е, Хтось йде в поло грати. Ну, у нас жінської команди немає поло. Е, мальчишки йдуть в поло. А дівчата, от, ну, от не хоче вона плавати. їй не скучно плавати. Вони йдуть до нас. Дивовижно. Вон, зовсім не важливо. Встанеть вона чемпіонка, виросте вона. Найголовніше, щоб людина, щоб дитина розвиналася. Ось давайте ми і визначимося. Які якості, що такого набуває дитинка за завдяки саме цьому вийду спорту? Ну, дуже хороша координація. Координація в будь-якому середовищі. Так. Вони координують на суші, вони дуже хорошо координують в воді. Причому в воді вертикально, вертикально ногами вгору. Угу. В вони ж. Тобто головою донизу? Так. І Ні, це так. якось впливає також на розвиток. Тобто вони дійсно інші. інші. Вони дійсно інші. А вони, вони дуже рідко хворіють, я знаю. Як люблять діти, вони коли приходять, вони повинні всім перехворіти. Це нормально. Так. Це нормально. Вони прийшли. Інші віруси, інші діти, Як в сад, як до школи. То там там к нам. Коли ти кажеш мамі, що от у вас температура упала, ви должны прийти на тренування, да? вони очень розстраиваются, за голову хватають, ну і всі. Dobre. Приводять, вот те, хто приводять. Ці як правило все там дитина, якщо вона хоче, якщо їй отаот подобається, да, то ви не удержите температуру упала, На маму дуже доже да, ми повинні пойти вже там тренуватися. Там дівчата ка Світлана, ви так любите їх всіх. Ви стільки ви стільки віддаєте свої наснаги, свого терпіння, ви стільки а що вкладаєте нас, що в кожну є? дитинку, Так. що у нас є, крім дитини. Розуміємо, ну, але ж не всім є такий дар так любити. Чужих дітей не буває, але ж ну, не всі можуть так любити і так турбуватися, як ви про діточок. Ну от само слово любити воно таке більш інтимне, так? Так. А, я їх дуже поважаю. Я сама не вмію, не можу робити те, що вони роблять. Серйозно? Так, ну я можу їх навчати. Я са дуже довго училась тому, щоб змогти їх навчати. Я використовую дуже свій досвід, як У вас врача, багато. Як, ви ж як, і кінезотерапевт, і ви невролог, ви лікар, ви реабілітолог. Ви розумієте, як складно перебільшити значення попасти до ваших професійних рук? Це дійсно так. Тобто ви дитинку вже бачите всі її проблеми так? я ситворюю, з та починала. Треба да. Я спочатку бачила, я напросилась в клуб, щоб використовувати свої методики, які у мене були, і там дівчата у всіх функціональні сколіози. Всі, значить, мають якісь там лади. Вони ж жидуть геть, якщо дитина починає працювати, так? Всі ціни гараздні. Mm. Mm. Коли ти от, робиш те, що ти робив, те, що я робила, воно може там остановитися, воно може там як то мінятися, Але Але воно, не прогресує. Воно, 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 воно нікуди не йде. І коли я в волонтери напросилася, я теж зрозуміла, що я, ну, я нічого в особо сильно змінити не можу. А коли я їх побачила на воді, особливо від вот дорослих, ті ж, які вміли не моя дитина, то які я ж про це які, і кажу, що коли вони почали займатися синхронним плаванням. Так, І я побачила, що вот оно, во, вот, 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 О, вот я ж про вот, що ти плаваєш так на воді. Та да, травму хорошо реабілітувати. Но тот рефлекс, який постуральний рефлекс, який у тебе сформувався неправильно від вот, самого дитинства, та да. да, там багато це не, не, не тема. Так, багато чому. Ано виходить, що його потрібно зламати і заново створити. Да. А на суші ти не можеш це зробити. А тут у тебе інше середовище безопорне середовище. І там для того, щоб от ти вертикально мог стояти, ти повинен завершити інші мишці. М'язи інші використовуються для того, щоб стояти в обратній вертикалі. Дивовижно. Як можна до вас записатися? Потрібно мене набрати. <гум> Любі друзі, <гум> бачите телефони на своїх екранах, будь ласка, телефонуйте, додавайтесь також до сторінок світланиних. Ви завжди будете отримувати дуже важливу, дуже цікаву, дуже системну інформацію. І телефонуйте, не зволікайте. Батьки можуть приводити своїх діточок, а є трохи режимних миттєвостей. Як це все відбувається? Так, ми тренуємося зараз а, в Динамо. Так. Басейн Динамо, это Там Мукаческий пере... бассейн. Мукаческий переулок 4 угу. им дуже вдячны за то, что вони нас приютили, тому що наш басейн – тот, который является базой синхронного плавания. Синхронне плавание это глубокая вода. А батьки часто лякаются, как дитина приходит, и сразу его ведут в глубокую воду. Да, особенно в экипаже, сразу так. на 6 метров глубины. Но у нас вот так вот. Это наш спорт. Вот у нас глубокая вода. І коли наш басейн закрився, почалася війна, і басейн закрився, і нас приютила Динамо, і ми їм дуже вдячні, нас там дуже люблять. Ми відносимося ми к фесту Дінамо. Ну тому що ми там з ними. Ну так, так, так. так і ми дуже сподіваємося, що далі будемо там тренуватися. Я думаю, буде. Та куди ж ви дивилися? Ми дуже раді, що ви в нас є. Ви розумієте, що а, ви будем, робите будем, дуже так. шляхетну справу, ви виховуєте наших діточок і взагалі синхронне плавання це такий ексклюзив. Дуже так? ексклюзивний Це віде. дуже ексклюзив. Дуже. І якщо як ви кажете, що одна там, з 20 дитиночок тільки може там стати русалонькою, так? У гарному сенсі цього слова, то ви ж розумієте, який відбір? Це не так просто. Навіть коли... Ми так не відбираємо. У нас спорт дорослих. І я не можу, мені коли дитину приводять, дитинки шість років. мама каже, вона може стати чемпіонкою. Я кажу, я вам скажу через 10 років. Років. Буду років. Буде вона чемпіонкою. Буде я на чемпіонка, чи Тому, дійсно, іначе, та ні. Тому що інакше це ніка. І. Значит, мы тренуемся в Динамо три раза, три раза на неделю, угу. две годины. Угу. Это час сухой тренировки, это общефизическая подготовка, это растяжка, это акробатические вправы. Розтяжка не така, як в художній гімнастиці, щоб вони лякалися батьки, тому що э, там теж у нас інші потреби розтяжки дуже, дуже лякаються по, по цьому поводу, тому що у нас розтяжка нам потрібно, щоб дитина могла це зробити фізически ногами. Мишці не просто махнуть. Там там. Але ж тим не менш, скільки вам довелося виправити діточок після художньої гімнастики? Ну про це ми більше не будемо mm -hmm. продовжувати. Так. Так, так. Добре. Ну я продовжую звати до себе. Так. Якщо ви закончили художню гімнастику... По якимсь проблемам, зв'язаним со здоров'ям, то ми хочете вам приходити, то вас спробуйте. Тому що, якщо ви вам там дитині 10, 11, даже 12 років, немає питань. Дитина знає, що такое спор, що таке дисципліна, що вона все знає. А якщо ти приходиш в 15, я возьму. От приходять дівчата, хочу. Нема, нема питань. питань. Чудово, я знаю, що ви завоювали серця одеситів, так і між собою вже там і радять і кажуть, і ну але ж радять, радять, це дуже добре. Нехай приходять, і приводять своїх діточок. Але ж це ж таки знову ж таки не важливо, чи як ви кажете, чи буде там чемпіоном. Нехай приводять діточок, бо попасти в вашу дружну родину. Похизуйтеся, будь ласка, вашими досягненнями, які всі я знаю, що вони вас, вас. Ну, дівчата, ми регулярно їздимо на чемпіонат України. Так. Ми там займаємо призові міста. Чудово. Мы выиграли друге місце з 97-го року. Не було в Одесі другого місця в синхронном плаве. Так, так ми... виграли. Это было в 23-м році. Дівчата у меня есть дуэт, який является... Абсолютними чемпіонками країн Балтії, в 22-му році вони поїхали виграли чемпіонат Балтії, двіт наш в, в Естонії, в, та, да, в Естонії. В цьому році вони стали чемпіонками в Вороцлаві в Польщі. Чудово. А, ну, якщо брати раніше, то в Сербії ми вигравали весь фідестал, ми туди приїжджали, всі ну… Ви бачите, ви, ви – наше майбутнє. Ви наше майбутнє. Діти, так. Так, це дуже-дуже важливо. Ми так вдячні вам за те, що ви виховуєте. Вона Я знаю, що ви наразі одна залишилася. Бо другий тренер пішла в декрет. Ну, на, так, так? так, так. І ви самі тягнете і школу спортивну, ви тягнете. Там ну, у нас школ... у нас в школі п'ять видів спорту. Е, тому там, там інша справа. <ріст> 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 да, у нас там художня гімнастика, спортивна гімнастика, ушу. Як вам вдається все це встигати і так гарно виглядати, зізнавайтеся, будь ласка. Що ви для цього робите? Працюю. Просто працюю. Я працюю. Ні, ви я... не працюєте. Ви на роботу не ходите. Ви займаєтеся Ні, мене, улюбленою справою. – Так, да, у мене улюблена справа, я дуже мало сплю, я не, не люблю спати. І я дуже Серйозно? Ось тому, що ви найголовніша наша русалонька, бо, мабуть, вам і не потрібно так багато спати. так? – Ну, на полголови, як всі морські тварини. Скажіть, будь ласка, а свою авторську школу? Авторскую школу? А новичок. Вон там же Василий. Новичок. А, у меня у меня свой клуб. Одесская корона. Это мой клуб. Я его открывала. От... Таиланд. Вообще тренерская работа вот такая. Возможно, в леки... с то синхронных видах спорта там какой-то индивидуальный тренер. А у нас это командная работа. Нам потребен хореограф, акробат, батутист. У нас є. Діти, коли приходять, вміють. там плавати. лучше б вони не вміють. От, да. От вони не вміють краще, плавати, вони краще спочатку. Краще спочатку. Да, вони прийшли, у нас дуже гарний тренер. Вона дуже титулована, на майстер спорту міжнародного класу Наталя Петровна Голубов. А вона їх може навчити за скільки тебе потрібно? Місяць. Зробимо. Все, зробимо. Так, <реш> та, та, я їй дуже вдячна. Зараз почнеться сезон, ми будемо працювати. другий тренер, який в декреті, це її дочка, а вона у нас збірної країни, вона теж. Чемпіонка, вона ані вокруг мене всі чемпіони. розумієте? я їм им... Світлана Геннадія. Коли якщо у нас будуть такі люди, як ви, які, які виховують наших діточок, дають їм майбутнє в повному сенсі цього слова, виховують в них найкращі якості. То розумієте, не так все погано в цій країні, і ми а тримаємося... хто сказав, що в країні все погано так, у так, нас дуже так все погано. Ні, ні. чудово, так ні. і ми тримаємося на таких, як ви. Велика вам вдячність. На низький уклін вам за вашу шляхетну справу. Це дійсно так. А ваша мрія? От про що ви мрієте? Наразі? Ось розкажіть, поділіться. що б ви цього ну, більш всього хоч побажали собі там? Чи на, про... на, на, на от зараз я хочу, щоб закінчилась війна. у мене. Мой старший, с старший син воює і поэтому я хочу, щоб так, так, вам уклін за нашого гоїна, також. Він воює, він доброволець доброволець йому 37 років. Він воює в 47-й бригаді в Магурі. Він пішов добровольцем воювати після того, як він попав в Бучу в окупацію. От ну, три роки він воює. Ми ви можете пишатися сином. Ми їм так, пишаємося, їм а він пишаю. може пишатися своєю мамою також. Велик великий йому привіт, передавайте всього найкращого Дякую. і всім хлопцям нашим Кстати, у нас був єдиний в Одесі парень, хлопець чемпіон, багаторазовий чемпіон України. Це ваші? Ні, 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 у нас в Одесі так. спортсмен Дмитро Майнхроном по, по синхронному плаванню. А мають от, от хлопчиків, ви приймаєте так. Так, так, Вовці. і хлопчиків і дівчат. Дівчата ну дівчата русанок, хлоп... хлопчик хлопчик. Русалки? Ні, вони. <рес> так, не о, неважливо. ми їх ніяк не називаємо. Не важливо, але, так, да. так. У нас у фігурному катанні. У вони нас зар... пари. Так. Вони друзі сейчас... русалки Так. Зараз mm -hmm. хлопцям дозволено стоять в групі. Якщо у тебе в групі в акробатичній є хлопець, це дуже, дружина вже... дуже так. Отже, хлопців запрошують. Вони ж... Же... Такі так, виростають так. дуже сильні. Так от Дмитро, він багаторазовий чемпіон України. Він воює на Херсонському напрямку, він офіцер. Тож він з першої дні війни. Детро, Одесі, синхронне плавання, Так, і говорить, от у вас там типу від спорту не Ну, так. Да. У вас дивовижний. Від, від так, спорту. Дуже Просто дивовижний. дивовижний. Я взагалі не знаю, як вони це роблять. <рес> — Це каже тренер. Я не знаю, як це вони роблять. Як вони це роблять? І це ну, вони роблять. — Так, бо учні так. завжди мають дивуватися. — Так, слово. і вони Свобучити. у нас в ковід тренувалися, вдома, вдома. Отже, любі друзі, якщо у вас ось ви відчули якийсь такий повтох, ви нас наразі бачите, не зволікайте, ведіть свою дитинку. До груп синхронного плавання. Тим більше, що під керівництвом нашого чудового тренера Світлани Геннадії ваша дитина буде не тільки здорова, вона ще набуде велику кількість тих якостей, які просто складно виховати, особливо в такі складні часи, які ми переживаємо. Так? Приходьте і поповнить цю дружну, чудову, спортивну родину. А мені залишається подякувати нашу чарівну гостю. Побажати вам всього найкращого. Велика вам вдячність, що ви сьогодні були з нами. І я знаю, що вам є, що побажати Одеситам. Терпіння. Терпіння. Ось так коротка та ясна, так? І йомка. Ще раз всього вам найкращого. До побачення. Дякую, до, до побачення. До побачення, любі друзі.